Всім привіт! Сьогодні печінка із грибами. Беремо курячу печінку, грибочки нарізаємо по грибочку, отак порціонно. Спеції туди кладемо. Далі складаємо печіночку по порціям. На печіночку зверху ріжемо цибульку, потім по шматочку масла солимо. Далі робимо соус. Соус я роблю із двох видів соусу. Побачите, з яких. Додаю туди вершки, все гарненько перемішую і розподіляю в ці три креманочки. Накриваю кришечками із фольги і ставлю до духовки. В духовці в мене сто дев'яносто градусів на сорок хвилин. Всім смачного! Підписуємося, будь ласка, на канал. Ставимо вподобаєчки. На все добре, мирного неба. Пока-пока.